Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні дорослі. З дерев жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, восени це все буває. Жило собі молоде дерево. Навесні воно було все у квіточках, потім повністю позеленіло. А коли прийшла осінь, стало жовтіти та сипати листям. Заплакало дерево. Я не хочу листячко втрачати, хочу бути гарним, зеленим. Не плач, сказав осінній вітерець, який ненароком зірвав декілька листочків з дерева. Тобі час вже відпочивати. Скоро прийде зима і вкриє тебе сріблястим снігом, а там і весна. Дерево слухало, як шепоче осінній вітерець, і потихесенько засинало, укриваючи земельку своїм листячком. Діти, а коли у дерев починає жовтіти листячко і облітати? Правильно, восени. Гадаю, що вам сподобалось оповідання. Дякую за увагу. До побачення!